О, привіт, мої маленькі любителі казок! Нарешті ми знову зустрілися. Сьогодні у мене для вас є нова історія. Вам цікаво? Хочете дізнатися, що відбулося між зайцем та їжаком? Тоді почнемо. Це було давно. Одного разу у ясний сонячний день їжак сидів у кріслі біля свого будиночку. Сидів і дивився, як пропливають по небу хмаринки. Сидів, сидів і вирішив.
Піду, схожу на город, подивлюся, як там справи. Доки моя їжачиха дітей сніданком годує, встигну і туди, і назад. Гей, їжачихо!
Так.
Я на город схожу.
Іди, дорогенький. Пішов їжак на город і на шляху зустрів зайця, який теж до свого городу прямував.
Доброго ранку, шановний заєць. Як поживаєте?
А заєць був пихатий.
Привіт, їжак! Що це ти вже по городу ходиш? Ще й на світ не зазоріло. Я вийшов погуляти, городину поглядіти. Ха! Здається мені, що ти на таких коротеньких ніжках далеко не уйдеш. Ха-ха-ха, погуляти.
Образився їжак на ці слова. Не любив він, коли говорили про його ноги, які й дійсно були коротенькими.
Чи не думаєш ти, заєць, що твої ноги бігають швидше?
Мої, звичайно.
А не хочеш ти зі мною на випередки побігти?
З тобою? На випередки? Ха-ха-ха! Не сміши мене, їжак. Чи не зібрався ти мене обігнати?
А ось побачиш, побачиш, що обжену.
Ну, давай, пробіжимось. Якщо я тебе обжену, ти принесеш мені мішок моркви. А якщо ти мене... Ой, втім, цього не може бути. Згоден, згоден на мішок моркви. Тільки зачекай трохи, я схожу додому, поснідаю, а за півгодини повернуся сюди. Побіжимо. Добре? Ха-ха-ха-ха. Добре. Іди, набирайся сил. Ха-ха-ха-ха-ха.
Іде їжак додому та міркує.
Заєць, звичайно, швидше бігає, але він дурний і хвалько, і я його перехитрую.
Прийшов їжак додому і каже їжачисі.
Одягайся скоріше і підемо зі мною на поле. Навіщо? Та ось посперечалися ми із зайцем, хто швидше бігає, він чи я. Хто переможе, тому мішок моркви.
Їжак, їжак, та ти з глузду з'їхав. Із зайцем на випередки бігати. Чи ти не захворів, їжачку? Він тебе одразу обжене.
Помовчи, мерщій збирайся. Я повинен його обігнати, і ти мені у цьому допоможеш. Та одягайся вже.
Їжачку, любий, а давай віддамо йому моркву.
Я знаю, що роблю. Ходімо, я дорогою тобі все поясню. Ми побіжимо із зайцем оцим полем. Заєць по цій борозні, а я по тій. А ти біжи на той бік поля і чекай зайця в кінці моєї борозни. Тільки-но заєць прибіжить, гукни йому. Я вже тут. Зрозуміла?
Зрозуміла, зрозуміла, біжу, але він мене впізнає.
Йому не до цього буде. Біжи.
Нарешті і заєць прийшов.
Ну, каже їжак, я готовий. Побіжимо?
Побіжимо. Зараз я в тебе виграю. Моя морква, хе-хе-хе, цілий мішок.
Ну що, готовий?
Готовий. Раз, два, три. І вони побігли. Їжак пробіг декілька кроків і повернувся на своє місце. А заєць мчить з усіх ног. Добіг заєць до кінця своєї борозни, а їжачиха йому: "Фу, а я вже тут". Заєць здивувався. Ну, їжак, біжимо ще? Біжимо. Раз, два, три. І побіг заєць швидше вітру, а їжачиха залишилася на своєму місці. Добіг заєць до кінця своєї борозни, а їжак йому:
А я вже тут.
Не може бути. Біжімо ще.
Ну, давай, ще побіжимо.
Побігли ще раз.
А я вже тут.
Біжімо ще.
Біжимо. А я вже тут.
Біжімо ще.
Біжімо. А я вже тут. Біжімо ще. Біжімо.
Бігав заєць туди-сюди 73 рази, а потім вже впав і посередині борозни: "Не можу. Стомився. Твоя, їжак, морква".
Ну, заєць, тепер ти бачиш, чиї ноги швидші, хоч і коротенькі. Отак, заєць, не вихваляйся. Захочеш ще побігати? Приходь, побігаємо.